Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Коли поділ майна після розлучення перетворився на жах.
Він, керуючись цим документом, що він є власник, мені спричиняє такі дії, що вимикає світло.
Як згідно закону має відбуватися розподіл майна?
Треба розуміти, що майно нажите за час шлюбу вважається спільною сумісною власністю.
Поради юриста, як не стати заручником безкінечних судових тяганин. Марія живе у Кропивницькому. До нашої редакції жінка звернулася із проблемою. Вони з колишнім чоловіком не змогли самотужки домовитись про розподіл майна і судяться. Поки триває судовий процес, колишній чоловік вимикає світло у квартирі, де вона живе.
Я подала на розподіл майна, це було в кінець травня, 3 липня у мене вимикається світло. Я нічого не розумію, все, давай дзвонити. І мені кажуть в обленерго, що так, власник, чоловік, ну, вони не знали, що це чоловік, власник сказав вимкнути світло.
І додає фото документу рішення Кіровоградобленерго.
Електроспоживання було припинено оператором системи 3 липня 2024 року за заявою власника цієї електроустанови після оплати ним оператору системи послуги з відключення.
Марія впевнена, усе тому, що колишнє подружжя не може дійти згоди у питанні поділу квартири, кредит на яку брали разом і виплачували його також разом. Попри це, титульним власником, тобто власником, хто вказаний у документі купівлі квартири, записали чоловіка.
Це житло бралося ж в кредит, іпотека на сім'ю, що я маю одну другу.
Ми також зв'язалися із екс-чоловіком Марії Андрієм. У телефонній розмові він відповів, справді зателефонував до обленерго і попросив їх вимкнути світло у квартирі. Проте зовсім не через суперечки із колишньою, а через борги.
Влітку я їй зателефонував і сказав, що всі служби, тобі ж обленерго, постачання газу, вивоз мусора, постачання по воді. По всім цим споживанням були борги.
Каже, нині як титульний власник виписав Марію із квартири.
І газ, і воду, і все буду відключати, тому що мені приходиться платити всі до борги.
Нині у колишнього подружжя триває процес оцінки майна для того, щоб суд міг справедливо розподілити між чоловіком та жінкою їхню спільну квартиру. Адвокат Дмитро Йовдій пояснює, хоч ім'я титульний власник не дає більшого чи меншого права володіння спільною власністю, як у випадку колишнього подружжя квартирою, для різного роду комунальних установ титульний власник є контактною особою.
Насправді тут вихід ситуації тільки такий, що їй дійсно потрібно це майно поділити, бо право то у них однакове, але, скажімо так, у відносинах з третіми особами, такими як обслуговуюча організація, обленерго, газ, все-таки вони будуть Мати відносини тільки з особою, яка документально підтвердила своє право власності. Тому рекомендується якомога швидше добитися судового рішення про поділ майна, отримати нові документи.
І додає, в Україні поділити майно можна і без судових тяганин, які нерідко можуть тривати роками.
Тому ці моменти <clears throat> доцільно врегульовувати в шлюбному договорі для того, щоб уникнути всякого роду непередбачуваних ситуацій. Люди домовляються на берегу, це нормально, це в Європі давно вже так відбувається.
Також адвокат радить парам, що розлучаються, домовлятися між собою, кому яке майно відходить, і заключати відповідні домовленості у нотаріуса.